Зараз ми з Дамірчиком покажемо вам комплекс вправ з 3 місяців, які можна робити з дітками. Спочатку розтираємо ніжку, робимо вісімку на стопі 5 разів. Потім переходимо на цифру 7, також 5 разів. Хоче вже крутитися, да? Потім ми робимо нахили стопи вперед. Наступне тримаємо ніжку і мочечкою на долонці розтираємо колінний суставчик 5 разів круговими рухами. Потім переходимо від стопи до бедра, також подушечкою обережненько розтираємо всю ніжку. Так. Далі у нас пилочка. 5 разів зробили пилочку. Те саме повторили на другій нашій ніжці. Вісімка, сімка, нахили стопи вперед, подушечкою долоньки до колінного суставчика масажуємо 5 разів. Потім далі до бедра повністю. І наша пилочка. Є. Далі ми розминаємо тазобедрений суставчик. Беремо обережненько, тримаємо ніжки і повільно притискаємо до животика ось такими круговими рухами. Ми розминаємо тазобедрений суставчик. Так, а так. І зафіксували. Далі переходимо на живіт, на корсет. Робимо таку жилеточку. Від плечей, поміж грудкою і навколо животика. Плечі, грудка, живіт. Плечі, грудка, живіт. Плечі, грудка, живіт. 5 разів.
Далі подушечкою нашої долоньки вокруг пупочка, навколо пупочка, кругові рухи. Далі спіралька. І останнє це в нас пилочка навколо животика, так? Ось так. Потім переходимо на ручки. Розминаємо наші долоньки. Так. А так, пальчиком зверху, щоб відкривалися, щоб пальчики всі, щоб долонька була розкритою. Точечні рухи. Потім повідводили пальчик в сторону. Так. І так само, як і на ніжках, масажуємо подушечку до локтьового суставчика 5 разів круговими рухами. Потім переходимо до плечового суставчика. Далі в нас пилочка. Переходимо на іншу ручку. Масажуємо зверху долоньки, потім всередині долоньки і відводимо пальчик. Переходимо на ліктьовий суставчик. Далі плечовий. Ой, і пилочка в кінці. Ета. Ета, да. Далі ми розминаємо наші ручки. Ось так. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Тянемося гарненько, так тянемося. Ось так. Потім у нас вправа до плечових суставчиків. Ні, ми не піднімаємось. Давай. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І попіднімалися. Ось так перекачуємося. Обережненько. Ось так, молодець. Ось так, молодець. Встаємо, так? Є в нас така вправа. Тепер ми фіксуємо ніжку, щоб дитина перевернулася. Давай, Дамірчик.
Не хочемо, да, на цю? Давай на іншу ножку. Ось так, молодець. Молодець. І розминаємо тут наші ручки, притримуючи. 1, 2, 3, 4. Так само давай цю. 1, 2, 3, 4. Поставили. В такому положенні на животі помасажували нашу спинку пальчиками. Ось так, як дощик. Ось так, так. Ось так. І в кінці готуємо дитинку до того, щоб вона повзала. Беремо ніжку, колінце заводимо за живіт, і дитинка виштовхується. Ось так, молодець. Іншу ніжку заводимо. Ось так, молодець. Заводимо колінку за животик, дитинка штовхається з такого положення. Ось так. Іншу ніжку за живіт. Ось так. Давай. Ось так. Молодець. Дякуємо за перегляд. Bye-bye!